Привіт, народ! Сьогодні виконала ще одне замовлення. Це герданчик, і цього разу він із браслетом. Ось такі китички красиві.
I wish that I could
Поясок тут теж не просто білий, а з орнаментом іде, такий цікавий. Тут використала бісер такий один, він не чорний, а він темно-темно-зелений матовий. І от воно якось так перекликається гарно. Ці зелені кольори із червоним і таким персиковим.
to my little job
Дуже гарний герданчик.
and find some peace in the stations.
Браслетик теж зробила за таким же орнаментом, але вужчий, ніж гердан. Використала, як завжди, фурнітуру якісну, цю преміум якості. Вона не ржавіє, не темніє. От такий браслетичок.
With your name as the title.
А ще у мене закінчилися шкатулки менші. І тепер власниця цього гердану поїде в ось такі великі шкатулки. Китички всі рівнесенькі, вони не перетягнуті. От буває, дівчатка перетягують і китиці так стоять в різні сторони, як стирчать наче. Тут китички всі висять, так сказати, в вільному польоті. От. Краї рівнесенькі, з обох боків і зсередини. Краї рівнесенькі. Тут, де розширення поясочка, теж все акуратнесенько. Сам поясочок вимірюється, залежить від розмірів власниці гердану, тому це індивідуально для кожного. Все, пакуємо на відправку. Все, пакую в шкатулочку і на відправку. Посилочка готова. Хочу показати, яке замовлення велике я вже закінчую. Це замовлення на ось такі жовто-блакитні браслетики. Всього їх треба було зробити 300 штук. Ну, так я і зробила. Це все гарно упаковується. Ось такими наклеючками запаковуються конвертики. Буде дуже гарно і символічно. Ось так.
Ще покажу, як цей браслетик одягається. Він тут регулюється, одягається на руку, затягується шнурочок цей. Це 16 розмір, в мене рука теж 16. Трошки так вільніше. І цей шнурочок ось так сюди попід браслетик і оту петелечку.